Як часто можна зараз побачити таку картину? Підлітків не пускають до кінотеатру. Цей фільм 18+, вам ще зарано таке дивитися. А якщо я скажу, що цей поділ існував не завжди. Ставте лайки, не забудьте підписатися на канал. Сьогодні говоритимемо про історію цензури в Голлівуді. Думаю, багато хто хоча б раз бачив це зображення. Кадр з фільму, обкладинка книжки для дорослих? Ні. Фотографія, що висміює кодекс Гейза, сувору цензуру, що діяла в Голлівуді до кінця 60-х років. Зроблена у 1940-му фотографом Вайті Шейфером, вона є протестом проти 10 основних правил кодексу. Але щоб зрозуміти, як же виникли ці правила і до чого призвели, нам доведеться повернутися назад у часі, у період за 10 років до їхньої появи. Про це я вже говорила у своєму відео про Роско Арбакла та Вірджинію Раппе. Кіноіндустрія на початку 20-х тільки розвивалася. Загальних правил цензури ще не було встановлено. Усе залежало від локальних цензорів, окремих правил штатів. Тож срібні екрани пропонували глядачам стрічки на будь-яку тематику. Однак навіть не сам зміст фільмів хвилював консервативно налаштовані прошарки суспільства. Багато хто бачив кінозірок як загрозу моральному порядку та традиційним цінностям. Їхні зарплати були як ніколи великими, скандали навколо них як ніколи гучними. Публіка хотіла, щоб ми жили як королі та королеви, що ми й зробили. А чому б ні? Ми були закохані в життя, ми заробляли більше грошей, ніж могли собі уявити, і не було жодних причин вірити, що це колись припиниться, згадувала у 1965 році одна з головних зірок 20-х Глорія Свенсон. Але, як ви вже могли зрозуміти, усе почало мінятися через ряд скандалів, і історія Товстуна Арбакла була однією з трьох головних бомб сповільненої дії, що врешті-решт вибухнули. На початку 1922 року була заснована організація MPPDA – продюсери та дистриб'ютори кінофільмів Америки. Пізніше, у 1945-му, вона отримала назву Американська асоціація кінокомпаній. 14 січня на посаду президента організації заступив Уилл Гейз, американський політик, представник республіканської партії. Першою його визначною ініціативою було створення комітету зі зв'язків із громадськістю, який би дозволив дійти до порозуміння кінопродюсерам та громадським і релігійним організаціям. Він також мав спроби співпрацювати з Федеральною радою церков. Усе, щоб тільки відбілити репутацію Голлівуду та повернути прихильність потенційних інвесторів. З іншого боку, як нам 25 Січня 1924-го цитує самого Гейза, якого на той момент уже називали царем кіно, газета The Spokesman Review, газети країни мають об'єднатися з продюсерами та дистриб'юторами кінофільмів Америки і чинити опір проти цензури фільмів, яка є неефективною у виконанні, оскільки є не американською за концепцією. Гучні слова проти цензури від людини, яка пізніше у тому ж 24-му разом зі студіями, що належали до MPPDA, розробили формулу 13 пунктів, які варто було уникати у фільмах: ставлення до сексу неналежним чином, біле рабство, привабливість пороку, оголеність, тривалі пристрасні любовні сцени, стурбованість потойбіччям, привабливість пияцтва та азартних ігор, інструкції до методів вчинення злочину, висміювання держслужбовців, образи релігійних переконань, підкреслене насильство, зображення вульгарних поз та жестів та непристойні субтитри та реклама. Усе це мало піти геть з екранів. Уже в цих правилах можна розгледіти певний парадокс. Навіть щоб зробити повчальний фільм, у якому б неприйнятна поведінка засуджувалась, у якому б розкривалися її згубні наслідки, цю поведінку треба показати на екрані, що було якби заборонено. Формула передбачала, що сценарії фільмів мають спочатку надсилатися на розгляд для затвердження або незатвердження. Так, у перший же рік після впровадження цих правил 67 ідей для стрічок отримали відмову. Потроху студії точно зрозуміли, що саме не варто подавати на розгляд. Звичайно, це зовсім не означало, що за цими сценаріями вони не знімали. Від початку ж у правилах було прописано, що надсилати свої сценарії до офісу Гейза та виконувати його рекомендації насправді не є обов'язковим. По суті, формула нікуди не привела. Треба було діяти. 29 червня 1927 року було оголошено Don'ts and Be Carefuls, список з 36 пунктів, щось, чого робити не варто, і щось, із чим треба було бути обережними. У тому ж році комітет зі зв'язків з громадськістю перетворився на департамент студійних зв'язків, який продовжував як працювати з наданими сценаріями, так і почав аналізувати вже готові фільми. У книжці Френка Міллера «Цензурований Голлівуд. Секс, гріх та насильство на екрані» 1994 року зазначається, що певні позитивні моменти все ж були. Зі сценаріями, що пройшли перевірку офісом Гейза, пізніше локальні цензори вирізали всього 1,9% матеріалу, але для тих, хто не подавав сценарії на розгляд, це число зростало до 6%. Але, не дивлячись на це, Don'ts and Be Carefuls все одно здебільшого ігнорували. Яскравим прикладом був і залишається фільм Седі Томпсон 1928-го. Продюсеркою та виконавицею головної ролі була Глорія Свенсон. Вже стало легендою, що за вечерею з Вілом Гейзом вона отримала дозвіл на створення стрічки. Обережно попередив, що в ній буде згадано неприйнятну поведінку, але це необхідно, врешті-решт фільм її засуджує. Вона навіть попросила в нього допомогти в тому, щоб домовитися з автором щодо певних змін у сюжеті, на що цар кіно погодився.
Запізно Гейз зрозумів, що йдеться про адаптацію оповідання «Дощ», головною героїнею якого є повія. І не дивлячись на всі труднощі, викликані конфліктом з офісом Гейза, картина вийшла на екрани і навіть здобула 2 номінації на Оскар. Лише 20% усіх сценаріїв проходило через департамент. Рекомендації ігнорувалися. Формула та Don'ts and Be Carefuls показали свою неефективність. Влітку 1929-го на допомогу Гейзу прийшов Мартін Квіглі, редактор, публіцист та затятий католик. Разом зі священником Даніелем Лордом він підготував для Гейза кодекс для управління створенням звукових, синхронізованих та німих фільмів. Кодекс тісно переплітався з чинними правилами, але більш розширив їх. Він складався з двох частин. Перша – загальні принципи, містила три основні пункти. Стрічки, які знижують моральні стандарти тих, хто їх дивиться, не мають бути створені, тому симпатія аудиторії ніколи не повинна бути направлена в бік злочину, правопорушення чи гріха. Мають бути представлені правильні стандарти життя, підпорядковані лише вимогам драми та розваг. Закон природи чи людства не має бути висміяний, не має викликатися співчуття до його порушення. Друга частина – особливі додатки, містила конкретний перелік заборонених тем. 17 лютого 1930-го кодекс був ухвалений головами студій. 2 дні по тому у журналі Variety вийшла детальна стаття, а також були опубліковані положення нового документу. У статті ж говорилося, що Уилл Гейз вдягнув нашийник на членів Асоціації кінопродюсерів на їхній щорічній зустрічі минулого вечора, понеділок. Продюсери та учасники погодились дотримуватися правил і норм. Продюсери, відповідно до нових правил, зобов'язані узгоджувати з асоціацією кожну стрічку, що вони випускають, перш ніж негативи відправляються в лабораторію для фінального друку. Здавалося б, ціль нарешті досягнена, і ніщо не може стати на заваді захисту моралі та традиційних цінностей. Але, як ми всі знаємо, між початком роботи над кодексом і до його ухвалення сталися події, що призвели до змін не тільки в кіноіндустрії, але й в усьому світі. Кінець 20-х, початок 30-х років зустрічає нас Великою депресією. Ось ми й дійшли до періоду до кодексу, який хоч і називається так, але, як ви вже зрозуміли, почався після його ухвалення. Логічним наслідком кризи стало те, що люди почали відвідувати кінотеатри все рідше, а студії як ніколи потребували грошей. Згідно з книжкою «Голлівуд під цензурою. Кодекси моралі, католики та кіно» Грегорі Блека, до кінця 1931 року кількість відвідувачів кінотеатрів впала з 90 до 60 мільйонів на тиждень.
Тож відбулося рівно протилежне тому, що передбачали правила. Якщо ви колись почуєте, як хтось засуджує сучасне кіно, вважаючи його занадто розкутим і говорить, що раніше було краще, знайте, ця людина ніколи нічого не чула про Голлівуд на початку 30-х. Наркозалежність, самогубства, міжрасові стосунки, що були на той момент заборонені, поліаморія, проституція, перший поцілунок двох жінок на екрані, серія фільмів про монстрів від студії Universal, гангстери, та й взагалі все, що ви тільки можете собі уявити, усе ставало темою для нових стрічок, лише б тільки затягнути глядачів назад до кінотеатрів. Окрім цього, здається, ніби студії сподівалися, що самого факту того, що кодекс був ухвалений, буде достатньо, щоб приспати пильність громадських та релігійних організацій. У нас є ці нові правила, MPPDA. Формально ми в абсолютній безпеці, хіба може щось статися? Такий собі ефект Пельцмана. Студії штампували фільми, а місцеві цензори нещадно різали плівку. Учора ми показували стрічку «Найпростіший спосіб», яку обрізали так погано, намагаючись зробити її пристойною, перш ніж вона дійшла до нас, що нам довелося зупинитися на середині, тому що ми подумали, що дивимося на ті бобіни, писали голові департаменту студійних зв'язків Джейсону Джою. Втомлений відсутністю контролю над ситуацією, Джой пішов з цієї посади у 1932-му. Усе ж ніщо не вічне, і докодексовий період не міг тривати занадто довго. Синод єпископів на щорічному зібранні в листопаді 1933-го сформував свій комітет для впливу на події, що переросло у створення католицького легіону порядності в квітні 34-го. Країну охопили бойкоти, у деяких штатах відвідування кінотеатрів впало на 40%. Головам студії не залишалося нічого, окрім як погодитися на жорсткі міри. 13 червня було ухвалено поправку до кодексу, у якій говорилося про перетворення департаменту студійних зв'язків на адміністрацію виробничого кодексу на чолі з Джозефом Бріном. З 1 липня 1934 року жоден фільм не міг бути випущений без знаку схвалення, що підтверджував би, що стрічка відповідає кодексу. Будь-який учасник асоціації, який порушить нове правило, буде оштрафований на 25 тисяч доларів. Щоб підсумувати кінець епохи, часто згадують цитату з комедії 33-го року «Дизайн для життя». Аморальність може бути веселою, але її веселощів недостатньо, щоб замінити 100% доброчесність і харчування тричі на день. Важкі часи настали особливо для тих фільмів, які вже були відзняті, але не вийшли в прокат до початку липня. Багато з цих стрічок змінити так, щоб вони підпадали під умови кодексу, було неможливо, і вони так і не побачили світ. Ті, що вже були в прокаті, були розділені на три категорії. Ті, в яких не вбачалося жодних проблем, їх показ можна було продовжити. Ті, які можна було вважати сумнівними, їм було дозволено продовжувати йти на екранах до завершення контрактів, але Подовжити контракти на прокат було заборонено. Третя ж категорія негайно вилучалася. Першим фільмом, що отримав схвалення MPPDA, став «Світ рухається далі». Але картини, зняті в період до кодексу, забуті не були. Протягом наступних декількох років було випущено немало ремейків. От тільки цього разу над ними уважно працював офіс Гейза. Щоранку о 10-й Джо Брін проводив нараду, на якій співробітники обговорювали сценарії, які їм доручили. Впровадження кодексу внесло зміни не тільки в оригінальні сценарії, але й для кіноадаптації, про що сам Гейз задумувався ще на початку 20-х. Так, при роботі над фільмом 1940-го «Ребекка» Альфреда Хічкока неприйнятним було б залишити сюжет оригінальної книжки. Чоловік, вбивця своєї дружини, отримує щасливий кінець зі своїм новим коханням, тож у фільмі смерть Ребекки стала нещасним випадком. До речі, цей варіант теж не дуже радував цензорів, однак саме таким сюжет і залишився, а стрічка і досі вважається культовим фільмом. Коли я починала працювати, збиралася, наскільки це можливо уникнути теми релігії, але це конкретне правило, якого потрібно було дуже чітко дотримуватися, особисто мене завжди дивувало. Персонажі з сумнівним минулим, як би вони не страждали, як би не каялися, не мали права отримати щасливий кінець. І на цьому настояла церква. Хіба це не суперечить самій суті християнства про покаяння, прощення гріхів? Потроху творці почали звикати до нових правил гри. Жінки в проституції стали хостес і танцівницями, інтимні сцени стали сценами, де головні герої разом прикурюють цигарки. Кодекс мав дуже хороший ефект, тому що змусив нас думати. Якщо ми хотіли донести щось, що підлягає цензурі, ми повинні були зробити це хитро. Треба було бути кмітливими. І зазвичай це виходило набагато краще, ніж якби ми це робили напряму. Згадував Едвард Дмитрик, режисер українського походження. Про нього, звичайно, колись буде окреме відео. І дійсно всі хитрощі йшли в хід. Припускають, що часто, щоб залишити у фінальному варіанті сценарію репліку, яка могла не пройти цензуру, у цю ж сцену вставляли іншу, ще більш непідходящу для кодексу фразу, щоб на виході пожертвувати нею і залишити ту, яку насправді хотіли. Френк Міллер у згаданій раніше книжці «Цензурований Голлівуд» наводить цьому приклад. Фільм 50-го року «Все про Єву». В оригінальному сценарії гостра на язик героїня Тельми Ріттер в одній сцені має дві репліки, перша з яких «Холодна була ніч, я вперше бачила, що плівчик ламався як шматок маци». Ну а друга...
What a story.
Не вистачає хіба що злих собак, які
Everything but the bloodhound snapping at her rear end.
There are some human experiences, Birdie, that do not take place in a vaudeville house, and that even a fifth-rate vaudevillian should understand and respect.
мало її не загризли. Берді, людські трагедії бувають і в житті, не тільки на сцені. Це зрозуміло навіть найбездарнішому театралу.
Власне, ви бачите, яка з двох реплік залишилася, і так в оригіналі це звучить як «не вистачає лише гончих, що вкусили її за зад». Не знаю, наскільки саме це хороший приклад для цього прийому. З одного боку, можливо, таким і був задум. По сюжету саме та репліка, що залишилася, доволі важлива. Вона від початку дає нам зрозуміти, що Бірді Єва не подобається, вона відчуває її фальш. З іншої сторони, режисер та сценаріст Джозеф Манкевич пізніше казав, що шкодував про те, що фразу про холодну ніч вирізали. Тож, можливо, це і просто збіг, і вона була написана щиро, а не для того, щоб рятувати іншу репліку. І все ж період надсуворого контролю, як і період вседозволеності до того, тривав не так довго. У 1939-му, золотий рік Голлівуду, кодекс пережив цілі дві події – початок Другої світової та роботу над одним з культових фільмів.
Якщо ти поїдеш, куди мені податися? Що мені робити?
Щиро кажучи, люба, мені на це начхати.
У порівнянні з тим, через що пройшли сценарії інших фільмів того періоду, цей зазнав менших втрат. Хоча з моменту початку роботи ще у 37-му зауваження стосувалися багатьох моментів. Зрештою, можна сказати, що Брін йшов на компроміс. У лютому 39-го він дозволив сцену сварки між Скарлетт та Ретом і зґвалтування, але за умови, що зі сценарію буде вирізано слово, що дискримінує темношкірих. Деякі репліки були замінені, зберігаючи при цьому оригінальний сенс, а його рекомендації прибрати небажання Скарлетт мати більше дітей та зробити Бель Волтінг господаркою салону чи грального закладу взагалі були проігноровані. Якщо раніше адміністрація кодексу не дозволяла виставляти у невигідному світлі установи та видатних людей іншої країни, з наближенням війни у травні 39-го Warner Bros. Випустили перший антинацистський фільм «Зізнання нацистського шпигуна». Студія задала тон Голлівуду на наступні декілька років та залишалася лідером у виробництві фільмів на воєнну тематику. За порадою юристів MPPDA в березні 42-го року Гейз вніс значні зміни в кодекс. До показу були дозволені фільми, які не отримали знак схвалення. За порушення кодексу тепер могли бути оштрафовані лише продюсери та дистриб'ютори. 3 роки по тому закінчилася епоха. Уилл Гейз залишив свою посаду. На місце царя кіно та Мойсея Голлівуду прийшов Ерік Джонсон. Власне, саме він і перейменував MPPDA на Американську асоціацію кінокомпаній. У 1946-му, після виходу «Листоноша завжди дзвонить двічі», критик Бослі Кроутер озвучив, напевно, загальну думку. Захисники виробничого кодексу, які так довго тримали цю історію, можуть робити вкрай прикрі помилки. Більша толерантність адміністрації кодексу, хоча б до поважних продюсерів, здається надією за нинішніх обставин на ще кілька справжніх дорослих фільмів.
Правила все більше втрачали свою силу. Можете собі тільки уявити, що було в голові Джо Бріна, коли йому гордо повідомили про те, що в книжці, яку все-таки планують екранізувати і яку свого часу бойкотував Легіон порядності, було 70 згадок про інтимний зв'язок, 39 позашлюбних вагітностей, 7 абортів, 5 згадок про інцест, 13 висміювань шлюбу та ще 49 різних неприйнятних уривків. Проте, звичайно, зі значними змінами, стрічка «Назавжди Ембер» побачила світ у жовтні 47-го. І під значними змінами я маю на увазі, що головна героїня мала 6 коханців замість 30. Наприкінці 40-х, початку 50-х асоціація постала перед новими труднощами. Через антимонопольне законодавство студії більше не могли володіти власними мережами кінотеатрів. Екрани заполонили іноземні стрічки, які, звичайно, під американський кодекс не підпадали. У лютому 54-го Джозеф Брін оголосив, що після 20 років на посаді виходить на пенсію. На його заміну прийшов його асистент Джефрі Шерлок. У 56-му було ухвалено ще більше змін у кодексі. Стали дозволені зображення наркотичної залежності, проституції, міжрасових стосунків, а також використання деяких висловлювань. Щось приблизно як наше «от чорт». Приблизно в той же період режисер Біллі Уайлдер показово припинив надсилати сценарій на перевірку. І якби він так не вчинив, можна впевнено сказати, що ми б не отримали класику «У джазі тільки дівчата». Фільм вийшов, не дивлячись на те, що, звичайно, не отримав знак схвалення. Одна за одною виходили картини, що балансували на межі встановлених правил. 17 червня 1963-го Джонсон, президент асоціації, мав неочікуваний серцевий напад. Повторний стався у лікарні 4 липня. Після майже місяця в комі Ерік Джонсон помер. На 3 роки асоціація залишилася без голови. Наступний президент Джек Валенті заступив на цю посаду аж у 1966-му. З 1965-го Міжнародна федерація католицьких випускників припинила бути відповідальною за показ фільмів, а вже наступного року у прокат вийшов перший фільм, що мав позначку «Рекомендовано для дорослої аудиторії». І це був «Хто боїться Вірджинії Вульф».
I'm loud and I'm vulgar and I wear the pants in the house because somebody's got to.
Я криклива і вульгарна, і я в домі чоловік, бо іншого нема.
But I am not a monster.
Але я не монстр.
Фільм, сценарію якого спочатку відмовили, який пройшов через безліч перевірок, не тільки отримав схвалення. З усього розмаїття виразів, якими персонажі звертаються один до одного, замінена була лише одна репліка. 20 вересня 66-го року було оголошено про прийняття нового кодексу. Короткий документ з 11 пунктів, який замінює більшість старих заборон на розмиті застереження. З 1 листопада 68-го офіційно було впроваджена система поділу фільмів, яку ми всі знаємо дотепер. Звичайно, з незначними змінами. Для розуміння, у нас в Україні це 0+, 12+, 16 та 18+. Епоха виробничого кодексу завершилася. Щоразу, як я думаю про історію цензури в кіноіндустрії, а особливо коли читаю самі тексти документів і поставлені цілі, думаю про найсумніше. Якщо ми приберемо щось з екранів замість того, щоб діяти проти першопричини, у реальному житті нічого не міняється. На цьому в мене все. Не забувайте про коментарі, підписуйтесь та ставте лайки, не забудьте натиснути на дзвіночок. Усім до побачення!